Radio U A Chicago.
Так, друзі, ми в ефірі. Ось Іван Сабат зайняв місце за пультом, а Дмитро Галан перемістився на місце інтерв'юючого, тому що біля нього сидить мужчина в яскравій кофті такий.
Як, як поплавок.
Та, такий, щоб його бачили, розумієте? Лесик і Дмитро Галан. Сьогодні будемо у вас брати інтерв'ю.
У мене і Лесика.
А?
Ну, дивіться, головна зірка сьогодні точно Лесик, та на нього вся увага, він у нас в Чикаго ненадовго, тому мусимо йому приділити, приділити максимальну увагу і пошану, так?
Якось так, так. Чикаго, дай Боже.
Це круто.
Я, я знову тут.
Привіт.
<laughs> Вже третій раз підряд, наскільки я пам'ятаю, правда?
Вже третій раз підряд це вже твій дім, ти тут купив, напевно, собі дачу вже в Чикаго маєш, ні?
Та, навіть ваше радіо одну третю орендував.
Ага, скоро акції купить, нас звідси пожене, буде Лесик сам вести радіо ю ей Чикаго.
І буде радіо «Є Чикаго» цілодобово пісні Лесика і Скрябіна, мені здається, ось так буде.
Сто процентів Скрябіна починаючи.
Дзідзьо не буде. Ну, що таке?
А вже підколов, підколов, добре.
Добре.
Ну, я думаю, що у вас вже такі дружні відносини, що ви собі можете дозволяти ці такі жарти такого
Та ти
Та.
плану.
розумієш, Іване, він же став продюсером нашим нормально, так.
Опа! А ну, а ну розкажи, Лесик.
Клівленд нас завіз, розумієш, все, все як має бути.
Опа.
Потім Детройт завіз, все, з ними всі е, здороваються, ці всі.
Мені пообіцяли, мені пообіцяли, що мене нагодують. І знаєш що? Ну, нагодували. В Клівленді нагодували.
Ну,
Таким файним м'ясом оленя.
Хай я все, хай я все не розкажу.
Ні, все не розказую, бо
що там ще було, так?
все, що було в Детройті, лишається в Детройті, Лесик.
Ага.
Абсолютно, то наше таке.
А ну розказуйте, у вас були якісь виступи. Я так розумію, Дмитро допомагав їхній організації. Де ви виступали? Де вже була можливість проявити себе?
Ото якраз Чік, е, той Клівленд був перше місто, та
Так, Клівленд, Пар, Парма, так, Парма, Клівленд, то так поряд було, та, то був такий великий концерт, та при церкві Покрови, якщо я не помиляюся, та, то ваш перший виступ.
Покрови.
Ти можеш більше про нього розповісти, бо тому що ти там знаєш людей, тебе там гарно зустрічали. От, а потім в Детройт ми поїхали.
Це доброчинний фонд е, «Спаси Україну».
Так.
Там, правда, мені більше сподобалися ті пацани, знаєш, там сотня козацька, знаєш, з ними цікавіше було.
О. З хлопцями завжди простіше, з жінками, знаєш.
Дуже класний, дуже класний концерт, дуже люди приготувалися, досить гарно було. Василь Марущак з нами був, лідер гурту «Цвіт Кульбаби».
Цвіт кульбаби.
Та класний пацан, я його так знав один раз, знаєш, а тепер ми пізналися.
А, а ви були незнайомі, так?
Ні, ми були ми раз чи два, я навіть там дещо трошечки допомагав їм, знаєш, там в розкрутці спочатку на Україні. Вони дуже різко стартанули. Ну, одним словом, пацанчик класний, вміє заводити зал, мають таких пісеньки, що я навіть в Детройті навіть останній раз, як баба, як беба, то я пішов, я пішов в зал танцювати нормально.
Завів там дівчата, але ви взагалі двох, ну я так не знаю, що люди в Чикаго не мали змогу почути вас, але ви двох це така суміш, що підніме
Всі
Та.
кожного.
Така огонь-огонь, правда?
Та, Лесик розіграває, потім Вася, кульмінація, і знову Лесик на кінець просто добиває всіх, і
Добиває.
Дотискає.
дівчата вже все, каблуки знімають, пішли в танці. Ну,
Ну це круто. А, до речі, якраз хотів запитати, як люди сприймають?
Ні, класно.
От українська діаспора тут в Америці, як проходять виступи?
Ну, дивись, дивись, признаюсь чесно, як на сповіді скажу тобі, знаєш.
Давай.
Мене все-таки більше знають як з проекту «Дзідзьо», знаєш, і О- особливо з фільмів.
Ага.
І все, і зразу моїми фразами валять, знаєш, то, що я сказав, все, там, туди-сюди.
А як тобі сприймається це, це все, отака слава?
А нормально, то абсолютно нормально, я звик до того, знаєш, тобто абсолютно все нормально. Ну, але тут виконували репертуар і той, що я написав на фронті, бо так якби два слова так ще скажу про тому, на другий день я зразу пішов повномасштабної війни, я пішов на фронт, зразу мав вже дві, два інструменти, і автомат, і гітару з двадцять шостого числа двадцять другого року.
Ага.
Так що потім я був комісований, по різних по здоров'ю мене списали, тобто півроку я вже повалявся <laughs> по, по госпіталях, ну тобто така історія. Але сьогодні не про то. Сьогодні про концерти. От, наприклад, завтра в суботу.
Ну, давай.
Завтра в суботу в Пелос Парк, ми вже на початку етеру, друзі, вам говорили.
Продюсер, говори, давай.
А, та, та де продюсер? Та ще, так, ще таким буду, <laughs> ще таким стану. Я просто людина, яка небайдуже хоче допомогти талановитим людям. <laughs> Хоча вони моєї допомоги, чесно кажучи, напевно, не потребують взагалі, але я все рівно, все рівно там пхаюся, щоб побути поряд.
Абсолютно точно. Потребуємо, потребуємо, ти що?
Ну-ну.
Ні, ні.
Завтра в Пелос Парк буде благодійний концерт. Так само всі ці концерти, які от були і в Клівленді, і в Детройті, вони всі благодійні. А попереднє в Клівленді пішло так на ту сотню, а в Детройті на фонд Revive Soldiers, а от в Чикаго завтра в Пелос Парк це буде на два фонди, половина на Protest Foundation і половина, на, знову ж таки, на Revive Soldiers. Будуть присутні хлопці військові та твої побратими, а от з якими ви, можливо, навіть перетиналися вже, бо ти заїжджав раніше до хлопців на будинок, ти виконував їм де- деякі композиції.
Буде, буде там. До тих хлопців, та, звичайно. Ну і в Клівленді, як, якщо ти пам'ятаєш, то мій побратим, з яким я служив з перших днів.
Це взагалі була така... А
Серйозно?
Та,
ну, розкажи, та, про...
А ну розкажи, дуже цікаво.
та. Дзвонить один раз вночі до мене, знаєш, Андрій, ну, привіт, привіт, бо я зі всіма своїми хлопцями, вони зараз в Курську взагалі стоять.
О Боже.
От, і дзвонить, і дзвонить мені Андрій, каже, Лесик, чуєш, з тобою тут хочуть поговорити. Я кажу, та про що, хто там, що там, як там. Він каже, я в Клівленді, тут такі серйозні пацани, каже, хоч, шукають твій телефон. Я так сижу, каже, пиво випив. Каже, чуєш, так давай я Лесика наберу. <laughs> І одним словом набирає і каже, слухай, чи ти би міг приїхати? У нас от ми хочемо організувати на такий збір, я кажу зразу, але я на свою бригаду збираю. Нема питань. Половина, каже, йде тим, кому ми допомагаємо, а половину ти собі забираєш, тобто на свою бригаду, то сто третя, шістдесят п'ятий батальйон. От, я погодився дуже, і воно раз, два, три, раз, два, три, білети взяли, якось так ще візу я маю, знаєш, наразі. От, і я приїжджаю, і вийшов Андрійко, той ніндзя позивний. От, і було настільки тепла і класна, гарна зустріч, що просто нереально. Він там був ранений, він був контужений, все, в Польщі лікувався, потім трошки в Канаду поїхав і все-таки в Америку. І то набрав, отак вийшов концерт, бо брати мені порішав концерт, <laughs> уявляєте?
Боже, як то буває.
Та, а зразу Діма під, Дмитро підключився, він каже, ну так давайте зробимо, і в Детройті раз там, там близько, а чого не в Чикаго? І, ну, і так воно пішло, пішло, класно вийшло, досить класно.
Ні, це історія взагалі заворожує, та зустріти побратима в Америці за тисячі кілометрів від лінії фронту, та...
Та то, то сто відсотків. Я його викликав, якщо ти пам'ятаєш, все, ми там в нього, він бідний, чуть не розплакався, аж, а він такий, знаєш, твердий, ніндзя, тому і позивний такий серйозний, та, він
Та, та, та. До речі, А як позивні дають? За що? Це, це якісь характеристики?
Ну, за свою... От мені позивний не давали, тому що Лесик є Лесик, він в Африці Лесик, знаєш.
Ага, такий був позивний.
Та, так і було, у мене все там Лесиками, знаєш, описано все.
А не вовк? Бо тебе все з вовком так.
Ну, Вовк, то, то зовсім інакша історія.
Тебе ж татуювання є ще вовка.
Та, є, та, ну, то ще з попередньої армії, то що я колись за Союзу служив.
Ага. Ага.
Та, і то з вовками там історія, але то її треба трошки розказувати.
А як хлопці ось на передовій, коли ти служив, сприймали, що вони ось з тобою воюють?
Ой, одним словом, то в Стрию було, я зі Стрия призвався. Комбат каже: Лесик, я тобі скоро гроші буду платити. Я кажу, тобто, та мені платять гроші, щоб до тебе в роту попасти, <laughs> щоб з тобою служити.
Серйозно?
То було тато, я такий завжди з автоматом і з гітарою. І то так вона мене переслідувала аж до самого кінця. Аж як я попав в Покровськ, аж там вже віддав і, і автомат, і пацанам підписав, гітару лишив.
Але медійність, мені здається, допомагає, ні?
Так що
Тобто ти якусь увагу привертаєш більше, люди якось тобі відсилають, та і
Там донати можна якось
сто
донати якісь.
організовувати.
відсотків, сто відсотків, і навіть при набору в армії і так далі, то в нас, там, де нас набирали, то такі черги стояли, йой-йой-йой.
А були хлопці, які казали, от там моя дружина любить дуже там твої твори, передай привіт.
Боже, розказую історію.
Розкажи.
<laughs> То, що, то, що ти сказав, то сто відсотків і завжди. Е, то ми в Добропіллі були, ну, ми приїхали, там розбомбили зразу наш воєнкомат, де ми були по службовому приписані, потім і школу розбомбили, але то не, не про то. От коли нас бомбили, лежимо, чекаємо, там, коли бомбьожка пройде, і підлізає до мене, дивлюся, в званні, якийсь там капітан, ну, одним словом, командир роти треть, третього, третьої роти. Лесик, мусим сфоткатись. Я кажу, чувак, так ти, ти що не бачиш, ну, хай перестануть бомбити.
Бомби.
Ага, а потім я е, трендуном буду перед жінкою. Я казав, що ми разом служимо. Я кажу, ну і що я маю? Давай, ну, я кажу, ну давай, ладно. А, а ні, стань, каже. <laughs> Знаєш, а, а воно гради летять справа, зліва, блін.
А там літає.
І одним словом, я думаю, та ладно, ну, щоб він не був брехуном перед жінкою. Ми стаємо з автомата, такі посмішки, і десь ззаді, як лупане мені десь така, знаєш, вирва на п'ятдесят, на п'ятдесят метрів вверх, знаєш, той, що лежав в траві, <laughs> аж так закрився, але сфоткав.
О Боже.
І я по сьогодні шукаю, я вже і, і по інстаграмах, по всьому, всьому, дайте мені ту фотку, я вам готовий бабки великі дати за то.
Де та фотографія?
Ну так,
Це фо... могло бути фото ціною життя, це капець.
Так, так.
абсолютно, сто відсотків. А ми такі, знаєш, стали, такі чуть не намалювалися, <laughs> знаєш, він хотів, хотів. Ну, от, до приколів багато було, різних дуже багато приколів.
Ну, а зараз, бачиш, в Америці це вже все, все історії, це вже все спогади, тебе вже таке зовсім інше життя. Мені здається, життя твоє можна було поділити на три етапи, та? От до фронту, та, під час фронту і зараз.
Під час фронту і після фронту.
І, скажи, яка тобі частина найбільше подобається?
Ти знаєш, як сказати, до фронту тут тяжко сказати, бо в мене, знаєш, щось видно з психікою було не то, що я зрозумів, що я не можу вдома бути, я не можу, я мушу йти. Ну, я там не дуже великий герой, скажімо чесно, знаєш, я йшов в Т Р О, все, але щоб мати зброю, щоб захищати, знаєш, бо де взяти.
І тут ми з півтора місяця посиділи на охороні там електростанцій різних, і там нам на Пасху якраз двадцять четвертого числа, я пам'ятаю, нам дали півгодини на збори і кудись забрали. А кудись то було якраз Донецька область. І отаке. То є, то є до. Ну, тобто, то не цікаво було. Знаєш, самій армії, ну що, досить важко, тому що мені не шістнадцять вже років, як казали, Лесик, ти в паспорт дивився, каже. Ну, таке, знаєш, тобто теж там пережив. А після того, я вже в госпіталь мене ложили, я кажу, пацани, кажу, дивіться, я вернуся, Лесик каже, ти їдь туди, тому що тут ти є один штик-нож, каже, а ти будеш там з концертом, ти нам будеш допомагати, каже, то таке за тисячу, ти каже, розумієш, ти нам всім в тому плані. Я, я вже пацанам купив машину, два дрони купив, два старлінки купив, тобто, ну, я допомагаю, і я казав, поки буде війна, я тут буду так робити. От того я і тут.
Тому дійсно медійність інколи грає дуже важливу роль. І бачиш, ти корисним був і на фронті, а тут, можливо, навіть ще більшу користь приносиш своєю медійністю.
Звичайно. І ви знаєте, люди дуже розчарувалися, бо на самих початках, навіть Чикаго, я знаю, був на перше Різдво, то всі так донатили сильно і так далі. І, а потім, ой, там може крадуть, там може ще там щось. Тобто, а тут зі мною не було проблем ніколи, тому що вони знають, що побратимам з, з тими, що служив, ну тут нема звалу. Тобто тут що я можу і як я можу, я завжди своїй бригаді дам. І пацани так само, вони дивляться, куди я їжджу, і такі, о, Лесик щось привезе, <laughs> знаєш.
Якісь подарунки з Америки. Та.
Та, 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 я там багато всього.
Ну, це, це файно. Тобто завтра, знову ж таки, той захід та той акустичний вечір під гітару, як ми його назвали, він теж буде спрямований на те, щоб ти своїм побратимам допоміг. От, і допомогли і тим хлопцям, які тут. Тому, бачите, хороша мета. І в суботу ввечері, ну, що може бути краще, ніж прийти на, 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 на такий івент, гарну
Послухати гарну музику.
Гарну музику.
музику.
Пофотографуватися з відомими людьми.
Пофотографуватися, поспівати, потанцювати в кінці кінців, знаєш, як би то...
Ти ж, ти ж нікому не відмовляєш фотографії, про.
Абсолютно, слухай, а чого я приїхав?
Від найменшого до, най, до найстаршого.
Я, я... То мене Кузьма ще так вчив, знаєш, каже, Лесик, каже, завжди казав, каже, Лесик, бо я дивився, він постійно, знаєш, там фоткається, там підписується, там все, кажу, Кузьма, ну то давай я ліпше вийду в магазин, щось куплю.
Що казав?
Він каже, Лесик, дивись, як в тебе буде такий час, мусиш то робити, бо як вже не будуть просити, то ото тоді біда. <laughs> Каже, знаєш, от тоді, знаєш, ти не впізнаваємий, ти нікому не потрібний і так далі. А так від малої дитини до старої бабці мусиш і поцьомати, і пофоткатись, і все на світі. Так, так і роблю.
До речі, була історія в Детройті, де ми приїхали на саундчек, а трішки навіть запізнилися, і там двоє, двоє хлопців, таких, ну, років, не знаю, дванадцять-чотирнадцять, чекали нас вже дві години.
А, точно.
О Боже.
Потім ми чекали, поки ще зал відкриють годину часу. Там вже і дощ почався. Вони казали, що взагалі два, два, дві, знаєте, цих, е, е, два насування доща перечекали вже. Потім, але вони дочекалися. Лесика так до нього підбігли, сфотографувалися. Такі щасливі були. Для них це, не знаю, я, я себе згадую в той вік. А це ж мрія, мрія всього життя. Сфотографуватися з відомою людиною, з Лесиком.
е, який співає, який пише пісні, який зробив багато артистів в Україні. Ну це класно. Тому от завтра теж не соромтеся, підходьте, я думаю, він не відмовить нікому, правда ж?
Абсолютно, я для того приїхав. Ви що думаєте, я приїхав співати чи що?
І все, і все, і все, все, все буде файно.
Я фоткатись приїхав.
<laughs> Але, але будеш співати. До речі, репертуар ти змінюєш на Чикаго? Чи
Дивись, ну будемо бачити, мені треба публіку побачити спочатку. Знаєш, яка публіка. Якщо, наприклад, в найт-клабі, та, ми були в тому, то звичайно, що там такий драйв треба давати, а тут ми при церкві, знаєш, ну там не, не все за, <laughs> не все заспіваєш, не все.
тим більше після служби Божої, то...
Так.
Не буде репертуару Sex Shop Boys, так?
Ну, чого? Для от ми співали, і я чи кохом я співав під акустику, гітару там просив. Е, що там, я Сару співав, теж люди хотіли, там з телефонами слова вийшли.
Да-да-да.
Я кажу, так, ви, ви куплет, а я зразу приспів. Знаєш. Ну, прикольно було, досить цікаво. Я взяв, до речі, одну із пісень, яку я зробив, присвятив Кузьмі, «Патлатий чувак», є така пісенька. От, і я їхав, нова книжка вийшла «Люди як кораблі». До речі, я вам сьогодні її привіз, приніс,
Угу. Опа.
Клас.
Опа, опа.
то вам як подарунок. Тут є підпис Андрія Тата, то Кузьміч.
Угу.
От він написав. Тут автор, автор не підписався, але тут всюди він підписаний. Тут така справа. Олексій Кучеренко зробив дуже крута книжка, то вони разом робили з мамою Кузьми, з татом. Ну, і Олексій теж.
Це біографічна чи що це?
Так, це біографічна, але з певними приколами цікавими ага. Теж. І що саме цікаво, вони довго говорили, бо то є фонд Кузьми, то вони проголосували так, що я мушу аудіокнигу своїм голосом начитати.
Ух ти.
Угу.
Тобто, так якби він, ну, то ще мама колись говорила, і тато каже, каже Лесик, ну вони так сказали, що якщо не Кузьми голос, якщо не Кузьми голос, то, каже, інші не сприймуть, каже,
Що буде символічно.
Сто відсотків.
А от в мене питання, якраз, ну, от ви друзі були з Кузьмою дуже сильні, і ось нещодавно вийшов фільм «Я Побєда і Берлін».
та, а, з дитинства, з дитинства. Ну, <laughs> та, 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 ваш франківський, франківський, я знаю, знаю.
Там Іван Бліндер якраз зіграв роль, та, з Франківська, та, зіграв роль Кузьми. Як тобі цей фільм? Як ти його сприймав? Тому що це ж все ж твоє життя, ну, ти пропустив крізь себе.
Дивись, я зрозумів. Справа в тому, що, по-перше, ми на презентацію фільму їхали, я заїхав в Брюховичі, забрав тата, забрав Світлану, ну, дружину, і моя дружина, і ми поїхали разом на, на, на той фільм. Тобто вже і настрій був, і певні переживання були. А щодо е, фільму, ну, дивись, то є художня, художня творчість, то не є документальний фільм. До речі, зараз планується документальний, мені теж запропонували там знятися.
Угу.
А в художньому вони собі там трошки додавали всякого багато. Там, звичайно, і я був там такий, знаєш, з прищиками на носі. І так далі.
Ти молодий там був?
Та, молодий, та.
Ясно. От, і вони, от, наприклад, що я грав там на клавіші, а Кузьма на гітарі. Кузьма на гітарі не грав, але то не в тому справа.
Угу.
Тут вони показали зовсім іншу. От, наприклад, гітару він віз з Німеччини, то він якраз мені і віз. І ті бандюки, вони забрали <laughs> і по дорозі там телевізор, пралку, ще там щось забрали.
Ага.
Ну, тобто, так, такі часи були. От, і гітару він мені не привіз. Каже, Лисюнько, блін, там, ну і так далі. А, а, а якщо не брати, що то документаліст, е, ну, по документальному, то, звичайно, фільм класний, красивий. І сам, я саме більше переживав, щоб якість була класна.
Угу. Ну, а от сам Кузьма на екрані, Іван Бліндар, як його відтворив?
Була.
Похожий до реальності?
Ну, дивись, дивись, не то, що він, він, розумієш, він западенець, то вже класно, тому що там вже правильно.
Так. Ну, мова, вимова там точно так.
Я, та, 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 я з Іваном говорив, він, він каже, Лесик, каже, я боявся, каже, і Світлану, я боявся маму, но тебе я боявся найбільше. <laughs> Каже, ти його най... От ми завжди його брали і постійно там він, ага, що Кузьма казав, як він то, як він поводився. Він каже, я не знаю, бо ти, ну, бо я і в армії був, і так далі, тобто він зі мною так і не зустрівся. І то він там нафоткався більше, чим я з ним, <laughs> знаєш. Ну, тобто прикольно. Дуже, дуже, дуже милий і класний чувак, професіонал такий. Я його тільки спитався, слухай, ти там цілуєшся з якоюсь дівчиною, <laughs> а твоя дівчина тут, блін. Каже, я дозвіл брав спеціальний. <laughs>
Так треба.
Акторський такий.
От, ну, Чикаго, коли цей фільм показували, то, напевно, разів п'ять просили люди ще привезіть, ще покажіть.
Акторський, та. Та, та, та.
Тому що всі ніяк не могли поміститися в зал. Це реально було геніально, геніально, напевно. Найліпший фільм, який показували коли-небудь.
Круто, ще тоді має бути ще...
Так що книжку маєте, все, і татом підписане.
Так.
Слухай,
О.
Дяк, дякую за, дякую за
книга на вагу золота.
Дякую.
любов до мого сина, дякую за повагу до мого сина і так далі. Мама і тато, і підпис. Все, як маю. Так що Чикаго, радіо, Юа, то є ваша.
Я з тобою от їздив, бо я про цю книгу мріяв. Я думав, її куплю, а, а ти на...
Ні, та я, я вже знав, я вже все шарю, я по твоїх очах бачив, знаєш, і думаю, ні, ліпше, <laughs> ліпше я при...
А, а, та? Тут рука там тягнулася.
Хоча, ну, книжку, якщо чесно, ну, люди були дуже зацікавлені. Ну, а то
А можуть, можуть люди купити таку книгу в Чикаго чи ні?
е, ще одну, та, от я якраз, я якраз
Ще одна є.
А на аукціоні завтра.
маю. Тому, дивись, якщо би, би був в суботу і в неділю концерт, то от в мене якраз дві лишались. А так як вийшло, тобто ти зробив один концерт, <laughs> то одна тобі пішла.
А, ти розумієш?
<laughs> Ти все шариш. Ну, але подарую від себе диск.
Я все прорахував.
Тут така лірика, знаєш, в основному, ту, що я останню писав після того, як ми з дідзем розійшлись. От, хоч воно не популярна штука, але я тобі скажу, так, так хапають, виривають з рук, що
Ні, ні, я тебе, я тебе вже, я тебе вже перебиваю. Минулий раз, та, ти був мені подарував персонально такий диск, коли ти приїжджав в Чикаго. Я думав, ну диск, диск, що, що я з нього візьму? Ти мені підписав, думаю, буде гарна, гарна, гарний буде спомин.
як відкритка.
А, але, але я собі його в машину поставив, і знаєш, інтернет пропадає, немає зв'язку, що робити?
Слухаєш Лесика, і ці всі пісні, «Ти моє життя», «Ти і я», «Сім днів, сім ночей», «Загадай бажання», «Як болить любов», переслухали вже всі мої друзі, вся родина, всі куми, по десять, по десять разів.
Бачиш?
Знаєш, пісень небагато, ти їх слухаєш, слухаєш і слухаєш. Тому річ потрібна, особливо хто їде десь в гори, а хто їде десь там, не знаю, під мостами якимось, це заходить на сто процентів, і диски є до цих пір актуальні.
Я ще маю десять дисків, так що завтра приходьте на концерт, я буду дарувати. Але за щось, завжди за щось. Чи хтось зі мною заспіває, чи хтось зі мною щось затанцює, чи там, ну, одним словом, буду, буду, в мене є там різні конкурси в голові, так що приходьте. <laughs>
Вася Марущак каже, дівчата, щоб вони робили французький свій манікюр, щоб одягалися як королеви. Ти кого чекаєш завтра? Ти, до тебе як приходити?
Слухай, ну, дивись, по-перше, пів Чикаго вже друзів давно давним знаєш, і так далі.
То приходити з чимось таким горючим.
Всі отці так само вже всіх знаю, всіх переколядував, бо ми зробили один такий, от два роки підряд ми робимо на Різдво, просто від, відновлюємо традиції. Ходимо по ходах, я беру сопілку, гітару, тут, до речі, Галя присутня, теж моя коліжанка, малі тут присутні. І то ми ходимо, колядуємо, і, і ти знаєш, настільки людям подобається, щось таке Україною, знаєш, зразу пахне. От такі штуки. Потім, ви знаєте, минулого року от є такий, ми, ми знімали фільм. Ми знімали фільм з такими блогерами одними в Україні, називається «Народний ленд-ліз». І частина фільму, друга частина фільму починається з Чикаго. Тобто я теж тут знімав. Повністю там дуже...
Почекай, там Трамп Тавер, та?
Та, Трамп Тауер. Угу.
Все, я згадав ту сцену. Я, я, я сьогодні, коли готувався до етеру, там, що ти будеш, передивлявся деякі пісні, знаєш, і бачу Трамп Тавер в Чикаго. Нічого собі.
Та, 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 та.
Ти, ти за Трампа голосуєш?
Та почекай, почекай.
Одразу клеймо поставив.
Добре, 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 що я перед тим дивився, як Трамп сьогодні з Зеленським зустрічався.
Слава Богу, зустрілися, ні? Бо то була би біда.
Ну, та, та, але я чув, я, я чув різні думки і від тебе так само, що нас втягують якусь там... Нас...
Ви, напевно, в дорозі наговорилися вже про політику.
Знаєте, та, воно, знаєте, Бог високо бачить далеко, воно як має бути, так воно і буде. Ніхто тут з нас не вирішить ніякого питання, тобто я так рахую, що воно все йде правильно. А то, що важко, так, звичайно, всім важко. В Україні ще там, скажімо, важче, от сьогодні три, три тривоги і так далі.
Це по Франківську нещодавно стріляли, так що.
Там вже тих, та стріляли по Явору, бо ми якраз живемо, знаєш, в тому Івано-Франково живемо коло самого полігону, то в радіусі п'ятдесят кілометрів, то всюди полігон, то, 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 то просто атас, воно літає, так як, знаєш, як салюти на весіллі. <laughs> Ну, одним словом, то, знаєш, не було би смішно, якби не хотілося плакати. <laughs> От і все.
Так. А добре. Віримо, що зовсім скоро буде перемога. Віримо, що ось ця вся допомога, яка робиться, піде тільки на благо. Які в тебе плани на майбутнє?
Ну, я так зараз не можу спрогнозувати. На майбутнє я можу на місяць наперед спрогнозувати. Я я приїжджаю, зразу їду через чотири дні в Данію.
Ну, хоча б на цей місяць. Угу.
Подібні концерти два маю, дуже такі серйозні.
Там теж діаспора українська готова, голодна.
То прекрасна діаспора, вони вже жити мені не дають, ще білети купили, тільки я ще не встиг сказати та, я вже білети <laughs> мав, знаєш. Тобто таке. Потім їду в Іспанію, на Різдво теж в Іспанію їду, бо в мене віза закінчилася американська, хочу поновити.
Угу.
От, але і того року в Іспанії ми трошки по, поколядуємо, скажімо так. Ну,
Українці в Іспанії, там, не знаю, Франції чимось відрізняються, да, в Данії від українців тут в Америці?
Данії, так.
Якось діаспора між собою різниця чи ні?
різниця. Чому? Тому що е, все-таки там менша діаспора набагато, знаєш, а там дуже більше, і вони там більші друзі, більше, більші фонди різного плану, вони там більше людей збираються.
Да-да, тут в Америці ти маєш на увазі?
Ні, ні, ну, то, та, та, звичайно, що так.
А, а, так, так, так.
Ну, Чикаго, наскільки я добре знаю вже, і тих бізнесменів, вони так згуртувалися серйозно, що просто, ну, там і слали вже, і шлеми шла, слали, і броніки слали, і що вони тільки не слали, і бабки слали, і машини купляли. Ну, одним дуже сильно всі включилися надзвичайно. Ну, і по сьогодні воно, як би то не, ну, як бачите, ми приїжджаємо. Тобто я рахую так, що кожна людина, де вона не є, от, наприклад, одні американці, ой, ми тут, а ми не в Україні, серце болить, я кажу, слухай, а дивись так, а ми там і не маємо за що вдягнутися і так далі, а ви якраз то допомагаєте. Тобто ми мусимо бути, знаєш, як, як зграя вовків, знаєш, один одному допомагає, старший допомагає молодшому і так далі, і так далі. Тобто я завжди, от чому в мене вовк, я завжди собі позиціоную родину з вовками. То надзвичайно сильна стая. У мене навіть пісні є, якщо ти знаєш першою пісню, я завжди починаю на інстинкті.
Не, то, то, то.
Так. От, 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 от така історія.
Завтра будуть люди мати змогу її почути, та ти так само з нею розпочнеш.
Звичайно. А однозначно.
Тому на шосту годину вечора в Пелос Парк при церкві е, Української греко-католицької, е, там буде актовий зал, і там будуть, відповідно, і Лесик сам.
Та без сам. То, то ти знаєш, то,
Ле... Окей, Лесик буде не сам, Лесик буде з Василем Морощуком, Цвітко Любави.
то, то Кузьма мене похрестив, Лесик сам, знаєш що?
А чому так?
А тому що я, ну, я крім того, ще й композитор. Я дуже багато пісень написав і першому ешелону артистів, включаючи до Гайтани, Лорочки, Асія Ахат і так далі. Я їм стабільно писав, і, і, і його жаба давила. Він каже, Лесик, такі мідляки, блін, каже, куди ти їх віддаєш, собі треба. То. І потім прийшло до зробити проект, і він каже, а я тебе назву, знаєш, як Лесик сам, <laughs> і ти вже нічого не продаш. Ну, типу, в такому плані. І, ну, і дійсно так воно нібито зробилось. Але сам мені не дуже подобається, бо, як кажуть, як корабль назвеш, так він і попливе. І тому я так, знаєш, якось воно навіть зараз, ну, от така ситуація.
Ну, ти вже не сам, ти вже з Васею, з Морощуком.
Я, я... А ні, та, і з тобою так само.
Ну, вже є, вже є, вже є тріо.
Особливо, ос, <laughs> Особливо в Чикаго. У мене тут дуже багато друзів, дуже таких близьких. От сьогодні півстудії моїх одних із найближчих теж друзів.
У нас тут стільки людей в студії, що ви не уявляєте, просто там перший ряд, другий ряд, квитки продавали.
Та-та.
Все як має бути. Свій міні-концерт зараз будемо робити, так, Іван?
Сто відсотків. Ну, одним словом, отака історія. Ну, а тебе я теж пам'ятаю з Франківська, слухай, <laughs> щоб ти собі розумів.
О, бачиш?
Романа пам'ятаю, це Ліку бачив недавно, знаєш, тобто всі...
<laughs> Матлюка, та. Так, так. Матлюк, Матлюк теж, Роман Матлюк, це ведучий радіо «Західний полюс», нещодавно якраз демобілізувався з армії, та і він зараз теж працює на радіо.
Знаю, знаю.
Це круто.
Так, ну, дуже класний пацанчик, теж такий правильний.
Так, так що дякуємо тобі, дякуємо тобі, Дмитро, теж, за те, що ви організовуєте такі концерти, співаєте, продюсуєте, це дуже круто.
<laughs> Продюсує, та-та-та.
Так, <laughs> це насправді дуже круто, тому що я впевнений, що українська діаспора, де б вона не була від Данії до США, голодна до такої музики, голодна до, до цієї щирості, до такого труш, трушності, як я навіть сказати якось так.
Хочу, та, то правда. Стовідсотково, так. І то воно, воно нас об'єднує.
Так.
Вони завжди ковток України приїхали. Ну, типу так.
Так.
І ми зразу там всі розказуємо, що там, як там, куди, і всі такі задоволені, і такі, ти їдеш, і такі чуть мужики не плачуть, знаєш. Ну, таке правда.
Це так. Лесик, дякуємо тобі за диск, дякуємо за книгу. Ми обов'язково її прочитаємо всі по черзі в цій студії. І зараз нас на хвилі буде лунати дуже особлива а, пісня, яку ти написав про Кузьму, так?
Так.
«Привіт, чувак», вона називається.
Так.
Тому, люди, слухаємо, згадуємо ті моменти, які були у вас в житті. Тішимося, що в нас поряд є наші рідні, близькі, цінуємо їх і завтра всі разом гуртуємося і приходимо на концерт.
Чекаємо вас, приходьте, Чикаго, чекаємо.
Радіо U A Chicago.